Дуже раді вас вітати у нашому палаці мистецтв і виставка, яка присвячена надзвичайній події, надзвичайній людині, нашому генію Тарасу Григоровичу Шевченку. Відомий український письменник Василевський сказав: Шевченко – це явище унікальне, його нема з ким порівняти серед письменників інших народів. В його імені вся наша історія, усе буття, уся наша ява, найпотаємніші сни. Нас просто не існує без нього. Кому не відомо, що Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко. Е, ці слова якнайпевніше переконують нас у тому, що ми невід'ємні без нашого генія, і кожна держава повинна мати свого пророка, такого, як маємо ми, Тараса Григоровича Шевченка. Сьогоднішня виставка не перша у нашому музеї, присвячена геніальному художнику, письменнику, людині. Ця виставка створена пензлями і творчістю дрогобицьких художників, трускавецьких художників, майстрів із Стрия. Це є самобутні художники, художники професійні. Кожен через призму свого бачення цього світу пропустив Шевченка і відтворив його на полотні, на папері, у дереві. І все це ми з вами сьогодні побачимо. Е, я тішуся, що так чисельно ми зібралися на нашому святі. Е, гадаю, що воно залишиться у нашій пам'яті надовго, тому що це справді свято варте уваги кожного дрогобичанина, який шанує мистецтво і любить мистецтво. До слова я запрошую директора нашого музею, яка спричинилася дуже багато для того, щоб такі виставки відбулися у нашому музеї, пані Алла Гладун.
Шановні пані і панове, слава Україні! Що я хочу сказати? Коли ми говоримо про Тараса Шевченка, ми, як правило, послуговуємося поняттями, визначеннями, категоріями такого, так би мовити, найвищого гатунку. Геній, герой, пророк національний. І хоч ці слова звучать пафосно, але в цьому нема жодного перебільшення. Бо ось, продовжуючи слова відомого е, літературознавця, я хочу сказати, що, власне, в цьому і феномен Тараса Шевченка, що, напевно, жоден з великих поетів світу не став для свого народу тим, ким став Тарас Шевченко для України.
І будучи плоть від плоті народу нашого, будучи просто якось містично близьким кожному українцю, навіть можна сказати, він як голос нашого єства, разом з тим він піднявся на такі висоти людського духу, на такі вершини мудрості, що ми кажемо, що його поезія ну просто граничить із пророцтвами, вона має заповітне значення. Через образи, через свої е, літературні твори, власне, він не тільки передбачав, е, передбачив ось, е, ну, просто такі історичні тенденції розвитку. От сьогодні, в цей тривожний час для України, ми просто відчуваємо, наскільки він е, передбачив багато речей, але саме важливе, що він, як, напевно, знову ж таки, жоден з великих поетів світу не вистраждав, так не вистраждав свободи, долі і волі для України, для свого народу, але, що теж найважливіше, як на мене, не вистраждав отої свободи людського духу. Тобто для, він нам просто як не тільки показав оцей шлях, не тільки спонукав нас іти тим шляхом, тобто підніматися з колін, плекати в собі цю людську гідність. І сьогодні наша революція, ось Тетяна через якийсь час скаже, це революція гідності. Ми стаємо людьми, навчимося ставати людьми свобідними, вільними. І, власне, в цьому, напевно, заслуга Шевченка. Я ще хочу сказати таку від себе думку, що, маючи Шевченка, Україна просто була приречена на те, щоб здобути таки волю для свого народу. Але мені навіть здається, що, маючи Шевченка, Україна має навіть якесь таке, знаєте, мені здається, сьогодні, от читаючи от в ці дні, можливо, під впливом цих всіх подій сьогоднішнього часу, що Україна має якесь провіденційне значення в історії людства. Ми не тільки як окремі постаті маємо підніматися до тих висот людського духу, до тих е, найвищих ідеалів, християнських ідеалів, е, загальнолюдських ідеалів, як Шевченко, але весь народ, мені здається, має, і я ще думаю, що він продемонструє всьому світу ось, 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 ось це, оцей шлях до отих висот людського духу. Не знаю, у мене таке є відчуття, що от, власне, маючи такого Шевченка, Україна, її ще місія в світі ще, так би мовити, не відбулася до кінця. І дуже хочемо, хочу вірити, що вона буде така, як от хотів Шевченко. А сьогодні я тільки хочу сказати, пані Люба не сказала, що приємно, що на цій виставці ось робота людини, яка має ім'я, визнання, причому у світі, Мар'яна Гонсяка. І поруч роботи молодих, навіть юних художників. Тобто, коли ми говорили про те, щоб готували оцю виставку, думали, що тільки, так скажемо, гранти візьмуть Ну, такі відомі художники, але дуже приємно, що і молодь, така юна ще навіть молодь, і найвідоміші. Бо Шевченко це справді, як кажуть, сьогодні так говорять вже не пафосно, це наше все. Це наше все, це наша душа, це наш, наш дух, це, це наше серце, це наша пам'ять, це наша гідність. Він нас вчив бути українцями. І в кожного е, свій Шевченко, і через усі твори, через всі полотна він навіює кожному, він як став джерелом натхнення, кожен писав про своє. Але, власне, завдяки тому, що Шевченко був, як я вже кажу, цим джерелом натхнення. І тому ось такі твори дуже різні в техніках, в жанрах, в стилях, але це все те, що, що художники, як кажуть, відчували, коли вони готувалися. Я думаю, що багато хто готувався до цієї виставки, хтось мав уже намальоване, написане, так би мовити, за, для, за, ну, задля Шевченка, чи як скажемо, чи під впливом Шевченка. Але щиро дякуємо усім художникам за те, що ця виставка сьогодні відбулася, бо це є Дрогобицька Шевченкіана. Пані Люба, в мене все.
<laughs> Дякуємо. Кожен з нас приходить до Шевченка по-своєму у той чи інший час. Я пригадую з дитинства, як розповідала мені бабця, що в ті давні часи, ще до тридцять дев'ятого року, читальні готувалися до свята Шевченка. Ставили вистави, читали вірші, співали пісень. Це було таке особливе піднесення, і е, оті люди, які не мали освіти, які не мали абсолютно якогось розуміння у мистецтві, великому мистецтві, вони приходили до Шевченка з відкритою душою, вони збагачувалися. І, е, мабуть, зараз, коли діти читають вірші чи ставлять щось із Шевченка, вони так само перепускають через себе ось той геніальний дух того, того нашого пророка, який потім дасть їм заряд бадьорості, ось того джерела вони п'ють, з якого не можна напитися мудрості. Я хотіла, щоб ви зараз прослухати, прослухали, як молоді сприймають Шевченка. І ось у нас зараз е, сценка із розритої могили, яку нам представлять діти Лупарівської школи. Це е, Копач Віталій, Дмитро Білут, Білинський Ростик і їхній керівник, учителька української мови Чушак Марія. Прошу.
Дивись, Степане, як прегарно сонце заходить. Зачервонілося вогонь, сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Так, сонце заходить, то пора уже нам, Тарасе, вівці додому гонить.
Гони, Степане, та займи і мої вівці, а я заночую тут, у степу.
Не хочеш іти додому?
Ні, не хочу.
А вечеря? Ти хіба не голодний?
Ні, я ще не дуже зголоднів, та й ось маю ще шматочок хліба.
А тобі не буде лячно? Це ж так страшно, самому у степу.
Ні, чого лячно? Це ж гарно, а не лячно. Поглянь, за байраком байрак, а там степ та могила.
Ночуй, а я займу твої вівці.
А що, злякався, хлопче?
Ні, чого мені лякатися? Я здивувався лише.
А чи знаєш, хто я такий?
Знаю, ви козак запорізький.
А звідки ти знаєш про козаків?
Знаю, мені дідусь розповідав, як ви по морі гуляли, слави добували, а з турецької неволі братів визволяли.
Ох, так, синку, було колись на Вкраїні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. І минулося, остались лиш могили довколі.
Так, так, розповідав про добро рідного краю, про Україну.
А, так значить, ще не вмерла в народі пам'ять славної минульщини. Потішив ти мене трохи, хлопче. А подивлюся, як на наших могилах жита похилилися, а внук косу несе в росу замість гострого козацького списа і тягнеться покірно ярмо, і лиш долю проклинає, що до розпука серце огортає, і я тоді мерщій тікав, і я тоді мерщій тікав у темну могилу.
А за що ж ви так караєтесь там, у могилах?
За те, що самі одностайно устали за козацьку волю, а шукали помочі у наших ворогів та запродали Україну москалям. Дивися, дитино, на всій Україні високі могили. Дивися, дитино, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго, отже воля спить, але прокинеться.